Ого! Так хазяйнує, прикрашає і фарбує. Навкруги така краса. Хто ж створив ці чудеса?
Добрий день, малята!
Добрий день!
Так, це я, осінь золотава. Все тут так гарно прикрасила. На вас чекала я, малята, тож приготувалась, як до свята.
Осінь золота, дуже гарна, молода, прикрашає ліс та гай і увесь наш рідний край. Любі друзі, подивіться, знову осінь чарівниця, різнобарвна та весела у міста йде і села. Осінь щедра та багата, знов дарує нам малят фрукти, овочі, грибочки, жовте листя у саду.
І сонечка ласкаву казку та осінню гарну казку. Тож свої готуйте вуха, пісенька у двері стука.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, сливи, виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, сливи, виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, сливи, виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, сливи, виноград, осінні дарунки для усіх малят.
Я трішки почаклую, веселу казку вам дарую. Давай, давай.
Сонце щось не видно зовсім, це настала, мабуть, осінь.
Перед тим, як відлітати, заграє нам
Гей, птахи, готуйтесь зграю, тренування починаємо.
Крила треба тренувати, щоб з дороги не відстати.
Зграє, прилетить до свого краю, повернуться всі родини до рідної України.
Пташенята залишають гніздечко своє, потонуть у небі.
Добрий день, любі малята! Завітала до вас на свято. Бачу, у вас тут овочів багато. А де ж мій дідусь подівся? Куди мій дідусь збирається вирушати?
На роботу серденько тебе благ. Свари нам борщику, литом горщику.
Добре, дідусь, добре овочі вродили. Наварю я борщик великому горщику. Капустину, бурячок
Ого!
і цибулину. Подивіться, яку.
Цибуля! Настоящая?
Покладу я картоплину, ароматну
Настоящая. Морковка.
морквину. Ой, а часничок кудись подівся? Мабуть, на городі залишився.
Мабуть.
Треба мені на город піти, часничок собі знайти. На город я піду і часничка собі накопаю.
Привіт, бабусю мила. Щось я дуже зголодніла. Овочі на грядку густо. Дай хоч трішечки капусти.
Ось капусточка моя.
Ось і я, і я, і я.
Дівчата.
Ой, які гарні капустинки! Добре заграли. Так, діти.
Я хочу такі.
А давайте зберемо капустинки для нашої кізоньки. Давайте?
Вообще-то она сидела.
Так.
У нас є такі дві гарні капустинки.
Раз, два, три.
Два, три, гру почни.
Гру почни.
Давайте собі. Да давай, давай, да что ты так гоняешь? Да давай, побыстрее!
Передавайте.
Давай, давай, давай!
Так.
Давай, давай, быстрее, давай! Давай, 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 давай! Нет!
О, давай.
Ну что вы так долго?
Так, ну що ж, тримай, кізонько, капусту.
Дякую, допомогу. Спасибо за смачний обід.
Їж, кізонька моя, а я тим часом піду таки пошукаю часничок.
А я вас запрошую на руханку овочеву.
Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. На городі морква вже зійшла, капустина до танку пішла, а томат на сонечку дозрів, від наснаги він почервонів.
Шукала я, шукала часничок, поки ви танцювали, але часничок так і не знайшла. Півнику.
Добрий день, усіх вітаю. Я зернятка тут шукаю. Буду дзьобати стати.
Це дозріла в полі. Зерняток там для всіх доволі. Ходімо, півнику, зі мною.
О!
Я опудало смішне. Оминають всі мене. Думають, я недолуге. Жодного не маю друга. А я хочу пустувати, у веселі ігри грати.
Ну що, малята, починаємо в гру грати.
Я опудало смішне. Оминають всі мене. Думають, я недолуге. Жодного не маю друга. А я хочу пустувати, у веселі ігри грати.
Ну що, малята, починаємо в гру грати.
Закінчила роботу і щедро так дарує усім свої дива. З малого зернятка стрункий колосок, з краплинки сонечка солодкий медок, з малої дівчинки рясний виноград, червоні яблучка усе для малят. Турботлива
Як гарна господиня, для всіх придбала осінь дарунки дорогі, за смачні горішки, за стиглі жовті дині, зернятка стрункий колосок, краплинки сонечка, солодкий медок, з малої літоньки ясний виноград, червоні яблучка, усе для малят, з малого зернятка стрункий колосок, краплинки сонечка, солодкий медок, з малої дітоньки ясний виноград, червоні яблучка, усе для малят, усе для малят.
Люблю з курчатками я грати. На моєму полі ростуть соняхи малята.
Пограємо з нами і з малюками.
Ой, люблю я в ігри грати. Так, давайте.
Давник, будь ласка, малята.
Дід та пивник.
Так, раз, два, три. Гру почали.
Давай!
Так. Ну що ж, гру
Максим!
Рахуємо.
продовжуємо. Один, два, три. Гру почали.
Ну что же это так?
Молодці, малята. Продовжуємо далі. Запрошуються овочі до гри. Приходьте, овочі, до гри. Один, два, три. Гру почали.
Давай, Полина, Полина, давай, Полина!
Так, молодці, малята. Один, два, три. Гру почали.
Давай, Полина, Полина!
Так, один, два, три. Гру почали.
Давай, Полина, Полина! Полина! Полина!
Так, до гри запрошується. У нас ще є фрукти. Так, і курчата. І курчата.
Давай, Ева, выиграй!
Так, будь ласка, фрукти, фрукти, гру почали.
Наконец-то я
Один, два, три. Гру почали. Один, два, три.
Гру почали. Так, 1, 2, 3, гру почали. 1, 2, 3, гру почали. Емілка, сідай. Емілечка, сідай. Чудово ми пограли опудало.
Ой, дякую, з задоволенням, так.
Ми ще пограємо, малята, так? Пограємо?
Ой, дякую.
Ну що ж, майже про всіх подбала.
Ти про нас, бабусю, дбаєш, а для себе ти щось маєш?
Діти, де я тільки не була, часничка я не знайшла. Ой, а що то? Баклажани сині одягли жупани.
А ну, виходьте, баклажани.
Так ми стигли баклажани, синю одягли жупани. На ніжка ми вступаємо, а тіпа виступаємо. Як немає чесноку, баклажани до смаку.
Порадниця рогата. Дідусь більше до часника звик.
Ну, разом всі шукати. Допоможете, малята?
Так, малята, а ну ж, давайте допоможемо.
Діти, у нас з кізонькою є ось такі чарівні мішечки. А в цих мішечках захований часничок. Але зрозуміти, де часничок, ми зможемо, лише якщо понюхаємо своїм носиком. І запам'ятайте, будь ласка, якого кольору була стрічечка. Домовились? Кізонька, тримай, будь ласка, мішечок, іди до діточок.
А ну, за носика, за носика, давай нюхати будемо.
1, 2, 3, гру почни. Це часничок?
Давай їм нюхати. Нюхайте.
Це часничок?
Далі, далі.
Да.
Подумайте, понюхайте.
А ну.
Схоже на часничок?
Да.
Нюхає.
Так, а ну знаєте.
І запам'ятайте, яка стрічечка була.
Да.
Діти, діти, так в якому ж мішечку був часничок? Синій, справді в синьому.
Так, молодці, малята. Впізнали ви часничок.
Так, куди ж треба часник покласти, півнику? Півнику.
Півнику, куди часник покласти?
Поклади часник у горщик, щоб смачненький вийшов борщик.
Діти, а поки буде борщ варитись, нумо разом веселитись.
Хлопчики на крок вперед, дівчатка біля стільців.
Що у кухні смачно пахне, пахне мамин борщик. Можу в борщику я з'їсти величезний борщик.
Вставайте,
Борщ, борщ, баба, борщик, борщ, борщ, баба, борщик, борщ, борщ, баба, борщик, борщ, борщ, борщ. Борщ, борщ, баба, борщик, борщ, борщ, баба, борщик, борщ, борщ, баба, борщик, борщ, борщ, борщ. Де моя велика ложка, поки борщ не вистиг, лийте по воді ще трошки. Борщ, борщ, баба, борщик, борщ, борщ, баба, борщик, борщ, борщ, баба, борщик, борщ, борщ, борщ. Борщ, борщ, баба, борщик, борщ, борщ, баба, борщик, борщ, борщ, баба, борщик, борщ, борщ, борщ. Їли діти мами борщик, їли нами нами, а за вухами від нього діточок лящало.
Давай, давай.
Борщ, борщ, баба, борщик, борщ, борщ, баба, борщик, борщ, борщ, баба, борщик, борщ, борщ, борщ. Борщ, борщ, баба, борщик, борщ, борщ, баба, борщик, борщ, борщ, баба, борщик, борщ, борщ, борщ.
Дякую, що підписалися. Ви найкращі.
Ну що ж, діти, зварили ми борщик. Чудовий, причудовий.
Так, малята, будемо борщик. З вами в обід їсти.
Ой, який чудовий борщ. Я сказала, зараз
Так, малята, ось і завершилася наша осіння казочка. Дякую, дідусь. А я для вас приготувала подарунки. Ось, після борщика з вами почастуємо. Домовились? Так. Покажу, понюхайте. Вставайте, вставайте, похлопайте. Бачите? Ми після борщика покушаємо, добре?
Ловітеся.
Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Фрукти просяться у рот, буде взимку з них компот, і варення, й киселі в кожній хаті на столі. Осінь радісна пора, любить осінь дітвора, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят, сливи, груші, виноград, все поспіло для малят. Сливи, груші, виноград, все поспіло для малят.